Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами говоримо про природні зони України. Давай пригадаємо, як називається наша планета. Так, наша планета називається Земля. А планета Земля в просторі обертається навколо зірки на ім'я Сонце. Всі процеси в атмосфері Землі, тобто в тому шарі, який оточує планету, відбуваються за участю Сонця. Саме воно дає світло, тепло та енергію. Але сонячні промені потрапляють на земну поверхню неравномірно. Завдяки цьому земна поверхня отримує різну кількість тепла від центру до полюсів, до країв. Тому умовно всю поверхню нашої планети поділяють на теплові смуги, теплові пояси. А вони, в свою чергу, формують клімат. Якщо мандрувати суходолом, починаючи з півночі, то можна помітити, що великі ділянки земної поверхні з однаковою природою змінюють одна одну. Кожна така ділянка характеризується певними погодними умовами, ґрунтами, рослинним та тваринним світом. Це природні зони. Давай з ними познайомимося ближче. З крайньої півночі починаються льодовики та полярні пустелі. За ними йде тундра. Далі тайга, позначена на карті темно-зеленим кольором. Зона мішаних лісів, яку зміняють степи. Далі починаються субтропічні ліси і нарешті пустелі та саванни. Це природні зони.
Природні зони змінюються з півночі на південь. Причина їх послідовної зміни – це зміна кількості тепла, світла та вологи, що отримує земна поверхня. Для тварин та птахів та для рослин, що населяють суходол, дуже важливими є тепло та вода. Жаби не живуть у засушливій пустелі, а верблюдів не зустрінеш у вологій болотистій місцевості. Пальми в нашій природній зоні зустрінеш лише у горщику. А от ялинками в лісі та на вулиці нас з вами не здивувати. Сонячне світло та тепло, опади, вітри створюють особливі умови в різних місцях нашої планети. Саме вони створюють особливі умови в кожній природній зоні. Чим ближче до півночі, тим нижче сонце над горизонтом, тим коротше та прохолодніше літо, триваліша та холодніша зима. Найнижче положення сонце займає біля північного, як зараз на екрані, та південного полюсів. Це місця, де довга полярна зима зміняється дуже коротким та холодним полярним літом. А от чим ближче до екватора, тобто уявної лінії, що проходить рівно посередині земної кулі, тим вище піднімається сонце над горизонтом, триваліше і спекотніше літо, коротша та тепла зима. Україна займає дуже вигідне географічне положення для життя і господарчої діяльності людини. Природні зони беруть свою назву від рослинності, яка їм властива. У кожної природної зони однакова погода протягом року, подібні ґрунти, рослинний та тваринний світ. Тож давай дізнаємося, які природні зони існують на території України. На півночі мішані ліси. Далі йде лісостеп.
степ. Також в Україні існують два гірські райони. На заході це гірський район Карпати, а на півдні Кримські гори. А ще тоненькою смужечкою між Кримськими горами та Чорним морем протягнулися субтропіки південного узбережжя Криму. Природні зони характеризують за певним планом, де розміщена природна зона та які її межі. Форми земної поверхні – рівнини чи гори. Якщо рівнини, то це низовина чи височина, водойми, річки, моря, озера, ставки, болота, ґрунти, рослинний та тваринний світ, екологічні проблеми та охорона природи. Природні зони вказані на карті природних зон України. Тож давайте ще раз пригадаємо, які природні зони є на території України. Мішані ліси, лісостеп, степ, гірські системи Карпати, Кримські гори та субтропіки південного узбережжя Криму. Природні умови на планеті Земля помітно змінені людиною. Подекуди природну рослинність майже цілком винищено і заміщено культурною. Особливо постраждали зони степу і лісостепу. У природі відбулися незворотні зміни. Для збереження природи створюють національні парки, заповідники та інші охоронні території, які охороняються державою. Охорона природи залежить від кожної людини на планеті Земля. І ми з вами не виключення. Тож давайте разом берегти нашу природу. А я вам дякую за вашу увагу. До наступних зустрічей. Гарного дня!